Вітаю, друже! Пропоную сьогодні погратися в гру «Чарівний мішечок». Я буду діставати з мішечка предмети, а ти будеш їх називати. Ведмідь, лялька, машина. Як ми назвемо одним словом ляльку, машину, ведмедя? Так, іграшки. Я люблю свої іграшки, я їх бережу та ласкаво до них звертаюсь. Лялька, лялечка, машина, машинка, ведмідь, ведмедик. Друже, пропоную пограти в пальчикову гру «Іграшки», а допоможе нам горішок. Іграшки наші стоять: два ведмедя, зайченя, пірамідка, слоненя і веселе каченя. 1, 2, 3, 4, 5. Будем наші іграшки рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Дякую, друже, за увагу!